Добрий вечір, шановне панство! Сьогодні я б хотіла розповісти вам про значення і походження мого прізвища. Мене звати Марія Бородавко. Моє прізвище на кінці має дві літери К і О. Вони утворюють спільне закінчення, яке дуже розповсюджене на Наддніпрянщині, тобто Центральна Україна. Також, шукаючи інформацію, глибше занурюючись в інтернет, я дісталася аж до реєстру. Що ж це за реєстр? Це реєстр людей з таким же ж самим прізвищем, як і в мене, яких дуже сильно репресувала радянська влада. Ми були, мабуть, їм як кістка в горлі. Більш ніж впевнена. Я так і думаю. Я дізналася дуже навіть такий історичний факт, я б сказала. Виявляється, що в мене, можливо, це недостовірна інформація, був пращур, який носив прізвище подвійне Бородавко Нерода, а звали його Яків. І що саме цікаве, він був гетьманом Запорізької Січі. А щодо значення, то тут настільки все банально, що навіть не цікаво. Просто моє прізвище означає ваду тіла. Дякую, шановні любі, хто мене слухав, за увагу. Гарного вечора.